Iubiți Ucraina ca viața, deplin, ca soarele, aerul, gâlia.
In der glücklichen Zeit und im Augenblick der Freude liebt sie in unglücklichen Zeiten.
Кохайте ее у вешні і в житчу суровим, Україну вишньову і шлічну.
Eir enbeke cenket lebedik einei un eir poloveiše strан.
Ea luce între neamuri ca un curcubeu, peste iureș de vremi măiastră.
Камен Україна, ейлеса шукар, саре кумаре керібненца.
«Любіть Україну сімома мовами» – це вже мистецький перформанс. Відбувся він в учбово-методичному центрі культури Буковини. Організатори постаралися, щоб тут все було як колись, у давнину.
Наші карпатські острови і копички, наш український прапор на високій ялині висить і привертає, мабуть, увагу на всі сторони Чернівців. Воно красиво. Сьогодні наші люди відтворять Сосюру тими мовами, які колись звучали і звучать у нашому краї.
«Любіть Україну» Володимир Сосюра написав в 1944 році. Тоді, після Другої світової, весь світ зрозумів, що Україна непереможна, а її народ безсмертний.
Средь многих народов прекрасной, живой, сияет она над веками. Дано нам любить Украину душой и всеми своими делами.
Однак за свій патріотизм і любов до батьківщини автора звинуватили в націоналізмі. Збірки поета перестали друкувати, не кажучи вже про те, що сам Володимир Сосюра тривалий час жив під загрозою арешту.
Його розпинали на спеціальному пленумі ЦК. Тобто система боролася зі словом, тому що Леся Українка говорила, що слово моє єдина є зброя. І тому цієї зброї української в час тоталітаризму дуже боялися.
А нині любити край, в якому народився, шанувати мову, поважати культуру і історію, а головне не бути байдужим, закликають не тільки польською, німецькою, російською, румунською, а навіть ромською мовами. Вірш зберіг свою милозвучність і на ідиші.
דאס ליד אוקראינע מיטן נאצן אייגענען און מיט אלע טעטעקנען אירע.
Було тяжко, бо сама мова і звучання, і лінгвістика дуже така. Ну, я не спеціаліст, не ідишу якраз, але мені дали досить подробну, детальну транскрипцію з наголосом і з повністю вимовою.
Слова поета залишаються актуальними, а в реаліях сьогодення, як ніколи, вражають до глибини душі, кажуть учасники заходу.
Хочеться жити, розумієте? Ну, віра в те, що Україна буде сьогодні, завтра і завжди. Хочеться за неї боротися, хочеться це продовжувати. І враховуючи той факт, що це написав Володимир Сосюра колись давним-давно.
Для них любити Україну – це життєва позиція. Барди, аматорські гурти та пісенні колективи співають і виконують свої композиції.
Дуже багато людей після Революції Гідності, коли почалася війна, почали співати українською, почали любити Україну. У нас це було завжди для нашого колективу від самого початку. Відколи ми заснувалися, ми співали виключно українською, ми ніколи не переходили, ми завжди любили свою країну.
Захід приурочили до Дня Незалежності. І все ж, якою б мовою не читали «Любіть Україну» Володимира Сосюри, в оригіналі найкраще.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.